Доброго раночку чи вечора, мої любі. І сьогодні відправила Танюшки на Харків посилку з косметосом. Зробила ось такі е, корисні котлетки і е, кращі навіть, чим м'ясні. Ням-ням. І у нас з вами розмова піде про сік алоє. Хто хоче зробити чистку організму, але не хоче капатись, не хоче там приймати пігулки, якраз таки ось цей натуральний дев'яносто дев'ять відсотків дев'ять алоє допоможе вам. Після вживання неділі, наприклад, наче серце сока алоє, а також вечірній прийом, я відчула легкість, відчула, що я якось обмін речовин ускорився. Також я що вам скажу, що імунітет у мене, я думаю, підвищився, нічого не ловлю бактерій інших, тому що я раніше приймала, я зараз вам вставлю фоточку сюди, який саме алоє, і завдяки тим двом бутилкам алоє він ще коштував сто вісімдесят гривень, але зараз на сайті він сімсот тридцять п'ять, тому ми з подруженькою, коли була акція, що сік алоє оцей ось коштував близько п'ятсот гривень літр, взяли. Вона взяла і я також баночку взяла і приймаю. Перед зумбою додаю водичку, також п'ю зранку ввечері. І ось так очищення йде організму. Тому що очищення починається не тільки зовні, зовні то само собою, а от внутрішнє очищення набагато важніше. Ось що за цей сок алої кажуть. Це внутрішня частина листя. Ну, це як водичка. Я також вживала як гель. Гель мені не сподобався, виливається дуже багато, ти його не можеш отсюда, ну, якщо воно застряє, дістати, так трясеш, трясеш, витрясеш більше, ніж треба. Тому я зупинилася на алоє. Ця компанія, яка виробляє оцей сік алоє, заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І це у нас Lily of the Desert, тобто лілія в пустелі.
Це е, трави гомеопатія. Чистий продукт, що містить натуральне алоє, сертифіковано Міжнародною науковою радою з алоє. Кошерний продукт містить більше дев'яноста дев'яти органічного соку алоє. Ми збираємо алоє з власних сертифікованих органічних полів. Переробляємо рослини алоє на власних підприємствах, виробляємо алоє на власних виробничих потужностях для контролю якості. Наша мета – зберегти якість, створену природою. І це дуже немаловажно. Завдяки тому, що iHerb перевіряє всі свої марки, туди дуже трудно попасти. А ось якраз ця марочка попала, тому вона якісна, за це я не хвилююся. Ось що з відгуків. Сік алое є чудовим антибактеріальним засобом, часто вживається в комплексі з іншими добавками. Загоює слизові тканини, тому допомагає при лікуванні язви. Однак має тонкощі в застосуванні, на які слід звернути увагу. Приймати сік алоє треба по одній-дві столових ложці на сто мілілітрів води, один-два рази в день. Для позбавлення від хелікобактер, представляєте, від хелікобактер навіть допомагає. На порожній шлунок приймати за двадцять-тридцять хвилин. Тому приймаємо на порожній шлунок. Приймати треба один-півтора місяці. І не можна при аутоімунних станах. Сік алоє стимулює імунітет. Також, що ще пишуть? Пишуть, замовляла сік алоє для чуда-водички від улюбленої блогерки. Для неї потрібний сік алоє. Лимонний сік, яблучний натуральний оцет, вода та мед. Все перемішуємо і випиваємо натощак. Ефект чудовий. Ось бачите, рецептик уже почули. Довго намагалася зрозуміти користь прийому. І ось що пишуть. Лікує кишкові інфекції, шкірні захворювання, панкреатит, кон'юнктивіт, короткозорість, розлад нервової системи, діабет, астма, герпес, атеросклероз, пухлини, бронхіт, грибок, екзема, сердечна слабкість, застуда і багато що інше. Так що дуже рекомендую. Ну і я, мої любі, <laughs> після такого відгуку дуже рекомендую, тому що я вже випробувала, це моя вже Е, четверта банка алоє. І все з iHerb. Я з іншого не беру. Тому якраз таки прилучайтеся, залучайтесь до мого замовлення, особливо сумчани. Я буду рада, якщо ми разом зробимо наше замовлення. І вам дешевше буде, і мені гарно, що безкоштовна доставка. Тому що для безкоштовної доставочки потрібно більше двох тисяч, щоб замовлення було. Тому, коли я буду робити, я повідомлю, у мене є вже мої клієнти, і... А хто хоче зі мною зробити замовлення, пишіть. Я обов'язково, пишіть під цим відео, я вам дам телефон свій. До нових зустрічей, па-па, мої любі!